Вітаю вас, друзі! Вітаю вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну, почнемо з того, що на сайті президента України з'явилася петиція. Ця петиція про що? А вона про те, що люди вимагають застосувати санкції проти Петра Порошенка, який створював проросійську партію регіонів, торгував з Російською Федерацією у війну. І зараз торгує також, на жаль. Громадяни зареєстрували петицію з вимогою накласти санкції та позбавити державних нагород олігарха Петра Порошенка. Згідно документа, Порошенко підпадає під ті ж критерії, що і зрадники України, проти яких вже застосовані санкції. Значить, мені зараз підуть хейт, ти зрівняв Порошенка зі зрадниками. А що не так? Буде суд, буде слідство, якщо воно буде. Якщо воно буде. Громадяни зареєстрували, громадяни просять, громадяни вимагають і громадяни підписують. На час, коли записується цей випуск, 7452 підписи. Чи підтримує підпис цієї петиції? Так, я підтримую підпис цієї петиції. Чи вірю я, що вона буде головним важелем прийняття якихось мір до Петра Порошенка? Ні, не вірю, тому що петиція може бути розглянута і вона може піти в хід. Петиція може бути не розглянута і не піти в хід. Петиція може бути розглянута і піти в хід іншим шляхом. Тому, друзі, але вона потрібна. Петиція потрібна. Це свого роду бачення людей на ситуацію. Так от в чому звинувачують Петра Порошенка люди, які його звинувачують? Він є співвласником проросійської партії регіонів, співзасновником, вибачте, партії регіонів разом з Азаровим. Це правда. Все життя сприяв розбудові РПЦ в Україні. Це правда. Він був одним з найбільших меценатів для Російської Православної Церкви України. На жаль. Ну я ж не кажу, що мені все це так подобається. Але це було, це є. Як на це можна закривати очі? Ну, це ж правда. Якщо ми не можемо закривати очі на всі інші дії, події будь-кого з можновладців, то чому ми тут повинні закрити очі, так?
Я не знаю, багаторічний він спонсор Паламар, да, Паламар Української православної церкви Московського патріархата. Забезпечував українське громадянство російським олігархам. Ну да, там багато, починаючи з Новінського, це ж він привів їх сюди. Він привів, і він давав, потім забирав, як у Саакашвілі. Ну, нехороші дії і події. В уряді Азарова Янукович лобіював Харківські угоди. Це також правда. Він був тоді міністром економічного розвитку і торгівлі, і він казав, що це найвигідніші угоди для нас. Він навіть, здається, виступав в Верховній Раді, їздив, ну, умовляв, уговарював людей і розповідав, що це дуже класно. Ну, так було. На жаль, так було. Фінансував терористів, купуючи вугілля з ОРДЛО Роттердам Плюс. Правда. Це знають всі. Ось просто всі. Згадайте, торговля на крові, посадка добровольців і все інше, посадка в тюрму, їх я маю на увазі, під час його каденції. Разом з Медведчуком торгував у війну з Росією Ліпецька фабрика, Богдан в Росії, ну те тощо було і було. Разом з Медведчуком та росіянами вкрали нафтопровод у держави і підозрюваний за статтею Держзрада. І це було, там дуже багато, здається, претензій. Подивимося, підписувати потрібно, показати свою громадянську, або не хтось не хоче, або не підписувати, але громадянську позицію свою проявити потрібно. І якщо ви вважаєте, що Петро Порошенко повинен бути покараний, і не тільки він, дуже багато інших, але це гвоздь, це стержень програми. Підписуйте, будь ласка, зайдіть на сайт президента і підписуйте петицію. Якщо ні, не заходьте, не підписуйте. А от Петро Порошенко чомусь залишився в Брюсселі. Я не знаю, совпадіння, можливо, совпадіння, повернеться, ну, вижидає, вичікує, висматрює, дивиться. Ну, давайте, він їздив на засідання НАТО, да, Україна, там, де була і та ж Безугла, і Корнієнко, всі повернулися, всі делегації повернулися, він сидить в Європі і тільки пише повідомлення в своїх телеграм-каналах і ноутбук. Він пише: продовжую свою роботу в Брюсселі, де працюю з нашими партнерами. Я оце коли люди пишуть деякі, ну з ким ви працюєте? Ну яку ви роботу продовжуєте? Ну з вами розмовляють тільки тому, що, можливо, європейці трохи інакше мають толерантність і або хтось чогось не знає, ще якусь стару повагу, старі якісь там здобутки.
І все. Ну не вирішує ніхто, окрім людей, які зараз при владі, це президент України, міністр закордонних справ, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, міністр оборони. Друзі, ось тільки вони вирішують зараз щось назовні. Все. Ну не вірте цьому, я просто вас умоляю. Не вірте цій відвертій брехні. Так от він далі пише. З нашими партнерами, щоб були ухвалені важливі рішення для нашої обороноздатності та посилення санкцій проти Росії. Які рішення, якщо він свого друга Орбана бере тільки гроші у нього, Фіцо цілується в дьосна, а вони все це блокують. Ну які? Жодна оборонна політика Європейського Союзу не може існувати без України. Ладно, сидить в Європі, вичікує, дивиться, що буде, а тут піднімають повстання його люди, його оточення. Це ці шабуніни, це ці грантоєди всі піднімають повстання. Ну, да, держава, здається, піде в рознос скоро, тому що людям тут пофіг. От Шабуніну пофігу, де, при якій владі жити, аби гранти були. Путін тут буде, Медведєв тут буде російський, Порошенко тут буде, Зеленський тут буде. Неважливо цим людям. Українській правді неважливо при ком жити. Вони заодно тікали, поверталися. Ну, я хочу що сказати. От зараз ще я продовжу цю тему, просто от нагадаю, що Євросоюз призупинив безвізовий режим поки що для дипломатів, посадовців, здається, і для грузин там раніше було. В Євросоюзі зазначили, що демократичні цінності є основними принципами інтеграції в ЄС. А посадовці, які представляють країну, що зневажає ці цінності, не повинні мати переваги легшого доступу до ЄС. Ну, оце те, до чого ми йдемо, Володимир Олександрович. Це те толерантність, це те, що було до цих пір, вже давно можна було покінчити за цією всією держзрадою, держзрадниками, починаючи з ОПЗЖ. Причому, знаєте, я ж не кажу знищувати, я ж не кажу щось фізично. Ні, просто відсторонити цих людей від політичної діяльності. Це можливо було і 22-й рік, і трохи 23-й. Можливо посадити Порошенка в тюрму 100%. 100%.
Чому це не робиться? Байден захищав, не знаю, хто зараз захищає. Ви ж бачите, що оця вся сволота вже нажалілась скрізь. Їм же не дають зараз гроші. Вони роблять будь-які сенсації, вони роблять будь-які вкиди, вони роблять будь-яку брехню. Дивіться, одні запрошують Буданова на тиху сімейну розмову, начебто людей, які піклуються про Україну. Потім хтось виходить, розповідає Українській правді, що сказав він там, а Українська правда ще й перекручує і починає знищувати Україну. Їй плювать Українській правді. Вона буде працювати в державі Молдова, чи в Україні, чи в Російській Федерації, а Україна буде губернія в Російській. Люди, зрозумійте одну річ. 80% тих, хто зараз при владі, 80%, я навіть більше скажу, тих, хто отримує гроші, не беремо Збройні Сили України, це окрема річ, вони також з бюджету, але беремо тих, хто знаходиться при владі і в інших напрямках, які отримують гроші з державного бюджету. Це люди, як мінімум, латентні. І їм до одного місця, як буде називатися їхнє підприємство, як буде називатися їхня область, як буде називатися їхнє селище, село чи місто, їм аби були гроші. Все. Зрозумійте це один раз. І якщо люди навколо, що працюють, це зрозуміють, ну тоді буде трохи по-інакшому. Хотів ще про щось поговорити, більше не буду про що. Вечором ми все це додамо, ми вдосконалимо, і ввечері буде дуже серйозна розмова, така, як і була вчора. Я вам рекомендую просто послухати. Велика вам подяка, друзі, за вашу допомогу. Прапор 58-ї окремої штурмової бригади, мотопіхотної бригади. Я дякую Рибіцькому Анатолію, Березі Світлані, Омельченко Олені 30 на 70. Дякую, пані Олена, особисто дякую за канал. Бабій Миколі 30 на 70. Дякую, друже, тисну вам руку за канал. Рибіцькій Наталії 50 на 50. Пані Наталія, велика, велика вам подяка, величезна. Чупахіна Лариси, Підвальної Вірі, Демура Олені. Хтось учора 20:49, а 22:42 на Монобанк без прізвища. Грабко Ріта на канал. Дякую вам, пані Ріта, величезна вам подяка особиста. І Скрипак Людмилі. Друзі, дякую. Чекаю вас ввечері о 20:00. Дивіться вчорашній випуск. Дуже цікавий випуск. Україна переможе.